Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито. Стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Отак і ловимо. Корабель перед нами все перекриває. Вон він там. Повністю все закрив. Клас.
Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою.
Будемо вечеряти.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Добре.
Так, два слова про те, в яких умовах ми ловимо. Значить, це сектор номер дванадцять, він з бесідкою аж на сто гривень дорожчий. Зліва, справа від нас нікого немає. По ліву сторону взагалі весь північний берег повністю вільний. Аж туди все вільно. Справа від нас сектора чотири вільних. Я дивлюся, люди вже збираються, їдуть додому. І там будиночки всі зайняті. О, там будиночки такі є. Так, як ми ловимо? Я ловлю на фідер тяжкий. Три вудки закинуто приблизно, плюс-мінус. двадцятиметрова така зона ловлі. Вода впала. Просто катастрофічно. Нема води в ставку. Тут доволі мілко під берегом. Я пробував заходити туди всередину, в воду. Маленький уклон іде, і вже метрів тридцять від берега вже з головою. Ну, з головою ні, по голову, по шию та. Не клює нічого. Ввечері в вісім годин один пік був. Без реалізації. Воно пілікнуло і відпустило. Все. По прогнозу, мабуть, сьогодні цілий день дощ і пасмурна погода, натомість маємо вітер і сонечко. Отакі вони Кричевичі. Де риба? Де? Де риба? Е, сьогодні в нас сьоме серпня, рік дві тисячі двадцять другий. Я з сім'єю рибалю на озері, яке називається Кричевичі. Ми приїхали сюди тільки на одну добу рибалки, тому програма у нас така швидка. І це вже друге місце, де ми ловимо в цей виїзд, бо на першому місці ловити було неможливо. Я сів з тої сторони озера, з південної. О, там, з тої сторони. Сектор номер сорок. І мене тупо перекривали кораблем люди, які ловили в східній частині озера. Е- десь сектор тридцять чотири він там сидів, чи який, я не знаю. А з іншої сторони він просто перепливав все озеро і переді мною все закрив мені, плавав метрів на чотириста вперед. Неможливо. Тому я пересів сюди на дванадцяте місце. Ми загодували тигровим горіхом, коноплем, багато пелета. І кріль, і халібут. І що? Нічого. Жодного клювання не було. Вчора в вісім вечора одна була потяжка, без реалізації. Вона була коротка. Пік-пік-пік, і все. За ніч нуль. За ранок нуль.
Клює, клює, клює!
І нічого не клює. Рівень води катастрофічно маленький. От покажи. Я от паличку всунув, де вчора була вода. От подивись, от дивись та палка.
Да.
От близько можеш глянути. Де була вода вчора ввечері.
А вже далі.
Ще далі вода. Вода падає. Та й таке. Зараз ми будемо доловлювати і їхати в Рівне. Отакі от Кричевичі в серпні. Безтолкові. Додому.
Тобі враже, дитина
Ну що, ви там готові?
Да. Готові.
Всі є? Куди їдемо?
Готові.
буде тобі враже, так як відьма скаже.
Додому.